Прогноз на найближчі двадцять-п'ятдесят років. Як буде розвиватися перерозподіл сил у світі в довгостроковій перспективі. Важливо ще раз підкреслити, що все, що зараз відбувається в світі, це початок глобального злиття, новий виток еволюції, який до невпізнання змінить світ. Розпочався процес об'єднання автономних країн у два конгломерати, дві полярності. І це не боротьба з гегемоном за багатополярний світ, як каже один із лідерів темної половини, а велике злиття, яке потрясе, звісно, всіх, але виживуть найсильніші. Цей перехід лише половина шляху до глобального об'єднання в монополярний світ, після якого вже не буде воєн, хвороб і навіть смерть тіла стане переходом до цифрового існування. Але це станеться ще не скоро, упродовж чотирьохсот-п'ятисот років. Тому зійду на сучасну землю. На цей момент можна говорити про дві полярності – це Захід і Схід. Схід на чолі з Китаєм, Захід на чолі з США. Але лідерство може змінитися протягом найближчих століть. Таким чином, війна в Україні – це не війна між Росією та Україною, і не війна між Росією та Заходом, як стверджує Путін. Це війна між Китаєм і США. Поки що вона економічна, але тимчасово. Втім, відкритого протистояння уникатимуть і ті, і інші. Навіть ненавидячи одне одного, вони з'ясовуватимуть стосунки на території третіх країн, адже воюють за гроші, а той, хто воює за гроші, не хоче помирати. Регіональні країни, такі як Росія, Україна, Іран, Ізраїль, Сирія, Північна Корея, можуть воювати. Я підготував карти, де умовно позначив межі протистояння між західним і східним світами, щоб наочно пояснити, що відбуватиметься далі. На цій карті я намалював становище на сьогоднішній день. Це синій кордон. Червоним позначено межу, до якої прагне Захід, жовтим – до якої прагне Схід.
По суті, протистояння почалося не з Заходу. НАТО майже ніяк не розвивалося останніми роками. Свою економічну експансію розпочав Китай на початку правління Путіна. За двадцять років Китай не просто скупив половину Росії, він вирішив усунути західного конкурента із її території. Розпалювання війни з Україною дозволило зробити це дуже ефективно. Західні інвестиції були так само експропріїровані, як і російські активи на Заході. Постраждали і ті, і інші, крім Китаю. Чому саме Росія? Подивіться на карту. Це ж найслабше місце. Величезна неосвоєна територія Сибиру та Далекого Сходу, корупція, амбіції місцевих князьків-олігархів, непочата земля, сама територія, Євразія, що це таке? Європа чи Азія? Євразія сама по собі тріщить по швах. Попри свою управлінську слабкість і жадібність, Росія зібрала навколо себе кілька держав-сателітів. Білорусь, Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан, ну і Україну утримувала. Сильна система підживлювала б їх, але російським жлобам завжди мало, тому всі, хто працює за Р Ф, перетворюються на її бідне подобіє, маріонеткова ожиріла влада і бідний загнаний народ. Загалом привабливо для влади, але не дуже привабливо для народу. Зараз свої інтереси Захід відстоює в країнах, обведених жовтим. Це Україна і Іран. Україна – це західний контрнаступ, який дозволить відсунути Схід із європейської частини. Але від неї залежить доля майбутнього кордону світу. По суті, кому дістанеться Середній Схід? Величезна прикордонна область, яка могла б бути самостійною сполучною ланкою, але має слабку рису. Вона погано інтегрується в глобальне суспільство і піддається впливу. Швидше за все, Середній Схід відійде до Заходу, враховуючи стійкі економічні зв'язки та розквіт деяких країн завдяки співпраці з Заходом. Хоча амбіції Китаю, судячи з усього, поширюються на Середній Схід і частину Європи.
Іран уже давно є каменем спотикання між Заходом і Сходом. Багаторічні санкції Заходу та спроби взяти його змором не дали бажаних результатів. А неспроможність Заходу взяти його силою призвела до виведення військ із Афганістану, що стало початком посилення боротьби на Близькому Сході. На цей момент захоплення Сирії відкриває дорогу до Ірану, і тиснути на нього будуть уже серйозно, відбираючи газ із загальних джерел із Катаром. Як тільки в Ірані станеться революція, американці знову могли б увійти до Афганістану та з'єднатися з прибережними країнами Азії. Але я думаю, у перспективі двадцять-п'ятдесят років станеться протилежне. Їх витіснять із Азії, у кращому разі залишивши їм Середній Схід. Прикордонною державою в цьому разі є Пакистан, тобто Афганістан і Пакистан відійдуть до Заходу, але Індія до Сходу. І там станеться ще одне сильне протистояння. Тому що амбіції Китаю на найближчі п'ятдесят років відбити узбережжя. Війна між Індією та Пакистаном стане найбільш відкритою війною між Китаєм і США, яка дозволить Китаю забрати Тайвань, Північній Кореї об'єднатися з Південною, витіснити Захід із Японії, В'єтнаму, Таїланду. Почнеться період азійських війн. Успіхи Китаю в Азії відкриють дорогу до найскладнішого західного укріплення – Австралії. Встановлення впливу в Україні та тиск через Туреччину на Кавказ відкриють дорогу до від'єднання Кавказьких республік від Росії і в перспективі Кубані. Якщо це буде розвиватися за планом Трампа, то це все займе років десять. Після від'єднання Кубані дорога буде відкрита до Центральної Росії аж до Уралу. Сибір і Далекий Схід залишаться за Китаєм. У разі, якби Р Ф вдалося утримати Україну повністю, то наступним кроком був би зсув до жовтого кордону. Але я впевнений, що цього не станеться, оскільки це викличе дисбаланс. Втім, дисбаланс сил викликає і контроль Китаю над Росією. Тому я впевнений, що у Росії нічого не вийде, і вона в найближчі двадцять-тридцять років буде розділена між Заходом і Сходом. На цій карті я намалював приблизний кордон майбутнього між Заходом та Сходом, як я його бачу.
Таким чином, азійською половиною, як ви бачите, не залишаться такі країни, як Туркменістан, Узбекистан і Таджикистан, у яких також варто очікувати спалахів після того, як в Ірані відбудеться революція. Але Казахстан та Киргизстан залишаться за Сходом.